Геращенко давно мріяла привітати з олімпійською нагородою прекрасну, розумну, щиру, патріотичну Ірину Геращенко.
Доброго дня всім, доброго дня.
Ну, це фантастичне знайомство, якому я дуже і дуже рада. І Ірина мене вразила не тільки своєю справжністю, красою, спортивністю, юністю, патріотизмом, а от кількома речами, які я від неї почула. Перше, Ірина розповіла, що українська збірна зробила, ну, такий, знаєте, приклад для всіх команд пострадянського простору, коли на цій олімпіаді говорили і в побуті лише українською, і чим спонукала навіть інші команди пострадянського навіть простору перейти з общепонятного на свою рідну мову, правда?
Так, да, звичайно, дійсно, ті, з ким ми спілкувалися, атлети, вони розуміють цінність своєї мови, і ми своїм прикладом показали, що все може бути, і тому все тільки від них залежить, наскільки їхня країна буде об'єднана в цьому.
А з Іриною Геращенко разом ми, по-перше, хочемо подякувати Збройним силам України, які дають кожній з нас можливість реалізовуватися в нашому напрямку, захищати країну в нашій сфері, підтримувати Україну.
Дякую величезне, дякую нашим Збройним силам, захисникам, захисницям, дякую за вітання з Криму, зараз це максимально приємно. Я вірю, що ми будемо в Криму, ми повернемось, будемо відпочивати саме там, і за це все дійсно нашим захисникам просто велика шана і вдячність.
І знаєте, я хочу нагадати, що серед захисників і захисниць сьогодні і багато українських спортсменів. Особлива їм подяка, увага і, звичайно, ми вклоняємося до землі, а пам'яті загиблих українців, в тому числі і загиблих спортсменів. І сьогодні про це говорили, згадували про всіх з великою любов'ю і розумінням їх внеску в нашу майбутню перемогу.
Так, звичайно, це дуже погані новини, але близько чотириста дев'яносто спортсменів, на жаль, загинули, але я впевнена, що вони е, хотіли дуже, щоб ми представляли нашу країну на міжнародній арені, за що їм величезна вдячність. І дійсно, я бажаю кожному абсолютно ангела-охоронця найміцнішого, найсильнішого і перемоги, перемоги, тільки перемоги. І дякуємо, ще раз дякуємо за це.
Як ми всі вболівали за нашу збірну, і я вважаю, що наша українська збірна, вона показала фантастичний результат на Олімпійських іграх, враховуючи, в яких важких умовах наші спортсмени готувалися, під яким психологічним тиском знаходиться кожен сьогодні українець і українка. Ви фантастичні, прекрасні і чудові, і вся наша країна, знаєте, нам дуже треба сьогодні перемоги, а ви, ви подавали, подарували радість мільйонам українців.
Дякуємо, дякуємо.
Це, це було дуже круто.
Дякуємо. Так, дійсно, наша команда зараз виступила прекрасно. У нас три золотих нагороди. Взагалі, в загальному у нас двадцять друге місце в е, Заліку фінальному, і це найкращий результат, здається, з дві тисячі дванадцятого, якщо і не раніше. Під час повномасштабного вторгнення це взагалі прекрасно, тому дякуємо кожному атлету, дякуємо кожному керівнику, хто доклав максимальну зусиль для того, щоб наша країна, Україна, була представлена на міжнародній арені, для того, щоб ми ходили під нашими прекрасними кольорами і могли змалу, мали змогу підіймати наш прапор. Тому дякуємо абсолютно кожному і за підтримку, і за віру в нас, в атлетів.
Ну і от, знаєте, про політику тепер. Да? Дуже часто говорили, що спорт поза політикою, хоча росіяни завжди тягли політику, де б це не було, чи це спорт, чи це балет. І ми дуже пишаємося нашими спортсменами, які насправді показали майстер-клас не лише в спортивних досягненнях, а про те, як давати по рукам і по вухам оцій країні бензоколонці. І дуже важливо, що в Парижі не було представників, ну, вірніше, не було прапору країни-агресора і їх міньйонів, не було прапору Росії, не було прапору Білорусі. Але були, на жаль, росіяни під нейтральним прапором. І сьогодні з Іриною ми довго говорили про те, що маємо разом зробити в усіх сферах – в дипломатії, в політиці, в спорті, аби росіян не було ніде. Правда?
Так, правда, ми все для цього робимо і дійсно дякуємо кожному, хто до цього доєднується і допомагає нам, і атлетам, і взагалі країні нашій Україні, для того, щоб були тільки ми і представляли тільки нашу найсильнішу націю.
Росії не місце серед цивілізованого світу. Я хочу подякувати нашій ще раз команді від всіх нас за, за чудовий результат, за патріотичну позицію, за перфектну українську. Не погодьтеся, що Ірина Геращенко одна з найяскравіших представниць нашої олімпійської команди. Пані Іро, я дуже рада познайомитися з вами особисто.
Це навзаєм, так, це навзаєм.
І, і хочу вам сказати, що Ірина Геращенко – це круто.
Так, я погоджуюсь, всі Ірини, це круто, всі е, наші прекрасні статі, і чоловіки, і жінки, всі прекрасні, всі круто, але дякуємо за знайомство, дякую за майбутнє спілкування також.
Друзі, ну це жарт, звичайно, ще раз ми багато сьогодні дякуємо, але ще раз дякуємо Збройним силам України і дякуємо українській збірній і кожному українцю, який підтримує Збройні сили України і наш спорт. Обіймаємо!
Да, обіймаємо. Гарного всім дня, спокійного, тихого і мирного.